Зараз ми бачимо, що з північного флангу у районі Максимівки і Трудового Російська Федерація продовжує сунути вперед. Також розширюється зона контролю біля Курахове населеного пункту, так і сіра зона, вона помітно більша, ніж була навіть учора. Врешті, якщо дивитися загалом на ситуацію на фронті, то Генеральний штаб станом на вчорашній вечір повідомляє нам наступне, зокрема, що на Курахівському напрямку за вчора відбулося 52 атаки. Росіяни атакували в районах Іллінки, Кремінної Балки, Новоселидівки, Новодмитрівки, Максимільянівки, Антонівки та Катеринівки. І досить багато цих штурмів Російської Федерації, вони затягнулися фактично до ночі, тож постійно вони намагаються якраз таки просунутися вперед за рахунок великої кількості артилерійських боєприпасів, де постійно таким вогневим валом проходяться по підконтрольній Україні території, і саме так вони воюють вже досить тривалий період. В їхній тактиці мало що змінюється насправді, хіба що сама піхота, та, що вижила, стає просто більш навченою і, зрозуміло, хвиля за хвилею десь вони намагаються просуватися вперед. Застосування техніки нині не те, щоби якесь велике, так, в цьому сприяє, зокрема, і велика кількість засобів ураження, і мінна територія замінована, що не дає ворогу використовувати тяжку бронетехніку. Втім, танки все ще проводять обстріли з дальніх позицій, а БМП і бронетранспортери різного класу, вони просто підвозять піхоту дещо ближче. Нині на фронті ми можемо фіксувати зменшення кількості насправді такої легкомобільної техніки. Зараз маю на увазі мотоцикли, якісь там квадроцикли, скутери навіть, які ми бачили. Так, усе через те, що зараз і погода значно гірша, ніж була влітку, коли це активно використовувалося. Ну і зрозуміло, що Донеччина завжди, ми бачили, що вирізнялася особливими ґрунтами, які дуже швидко стають болотами, непрохідними з перших дощів фактично. Тому, ймовірно, так, застосування саме такої техніки, воно буде значно меншим за останній час. Тому далі переходимо до Покровського напрямку. Тут географія боїв, вона теж є досить таки значною. 38 штурмових дій нарахували наші військовослужбовці, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. І тут низка боїв тривали у районі Селидового та Лисівки. І найбільшу активність російські окупанти також зберігають в районі Променя. Також боєзіткнення тривали фактично до ночі, і наші сили оборони робили все можливе, щоб утримувати позиції і зупиняти наступ противника. Втім, до Покровська зараз руху не фіксується. Вони застопорилися по теперішній лінії фронту і без особливих змін за останній період. Єдине, що найімовірніше зараз їхня мета буде це після захоплення Селидового намагатися вирівняти лінію фронту на ось цій ділянці і просто вийти ось по цій межі, щоб була рівна лінія, тому що так набагато легше та зручніше для будь-якої армії, я певен, вести оборону чи навпаки свої наступальні операції. Далі перейдемо до району Торецька. Без особливих змін саме на цій ділянці фронту тривають бої у районі самого населеного пункту. Вони там досить важкі, специфічні, так, тому що неодноразово повторював, що це умови боїв стрілецьких в міській забудові, дуже велика кількість будинків, сховищ, укриттів, підвалів. І, зрозуміло, в таких умовах воювати надзвичайно важко. Щодо зведення Генштабу, то <clears throat> на Торецькому напрямку відбулося декілька атак противника. 4 рази штурмували вони в районі Торецька, Диліївки та Щербинівки. Втім, противник успіху не мав. І також тривав бій у Торецьку фактично до пізнього вечора, а то навіть і <clears throat> ночі. Далі перейдемо до району <clears throat> Часового Яру, де продовжуються бої. Зараз Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє, що невдачею завершилися дві спроби росіян просунутися вперед в районі Часового Яру та Кліщіївки. Це південний фланг від Часового Яру. І зрозуміло, що Російська Федерація буде намагатися, можливо, тут розширювати зону свого контролю, але досить тривалий час їм не вдається цього робити. Як і перетнути канал, зараз здебільшого працюють невеликі мобільні, навіть диверсійно-розвідувальні групи, я б сказав так, які концентрують свої зусилля на певних точках і вже звідти намагаються далі штурмувати позиції українських сил. Також постійно тривають обстріли. Часів Яр – це суцільні руїни. Російська Федерація б'є і артилерію, і застосовує авіацію. Вже не кажу про якийсь більш дрібний калібр, це там міномети, все одно <clears throat> дуже серйозне озброєння, насправді, яке несе лише руйнацію і смерть. Але наші сили оборони також відповідають противнику, відбиваючи їхні штурми, намагаючись вразити техніку, яка підвозить піхоту ближче до каналу. І насправді Часів Яр – це дуже хороша зона для оборони, тому що знаходиться на підвищенні, і Часів Яр є такою собі перешкодою, за яку ворог не може перейти за допомогою техніки тим паче, тому бойова робота, вона продовжується. Перейдемо далі до району Лиманського напрямку, де продовжуються бої у районі Серебрянського лісництва, а також Дружелюбівки, Греківки, Торського та Тернів. Тут росіяни провели з десяток штурмів і <clears throat> Поки без особливих змін. Принаймні, Генштаб про це не повідомляє. Ми продовжуємо далі уважно стежити. Втім, дещо зменшилася інтенсивність боїв. Насправді, ймовірно, це був такий відволікаючий якийсь певний маневр, щоб українська сторона не перекидала бригади на якісь інші більш критичні ділянки фронту, скажімо так, тому вони і тут активізувалися свого часу. Втім, нині кількість боєзіткнень на добу вона дещо впала. Куп'янський відтинок фронту – це ділянка, до якої нині особлива увага прикута. Ворог 8 разів атакував укріплення українських сил поблизу Кучерівки, Петропавлівки та Кругляківки, і без особливого успіху. Те, що ми бачимо, тобто і Діпстейт не оновлювали свою мапу на цій ділянці, і поки невідомо насправді, в яку саме сторону, на північ чи на південь далі можуть рухатися російські війська, тому що зараз у них фактично роздоріжжя в моменті, коли вони вперлися в річку Оскіл, і далі шлях або на Куп'янськ-Вузловий будуть пробувати розвивати, або на Борову на південь. Власне, тут ми зможемо лише згодом побачити, який вектор руху вони оберуть, але поки бої продовжуються ось в районі прибережжя Осколу і без особливих змін на фронті. Поговоримо також про прикордоння Харківщини, де продовжуються також бої у районі Вовчанська. Російська Федерація має на цьому відтинку фронту втрати за учора. Це 69 окупантів вбитими та пораненими, знищена артилерійська система, 28 безпілотників, 3 одиниці автомобільної техніки. Також є пошкодження серед артилерійських установок ворога та автомобілі, які вони використовують. З початку доби за учора відбулося 145 бойових зіткнень. Це досить значні цифри насправді, тому що минулого року, пам'ятаю, ми в особливо навіть такі гарячі часи на фронті, на сході в тому числі, говорили про сотню, про 110 боєзіткнень. Нині це 145, значить, і кількість ворожого війська в армії, вона збільшується, і кількість штурмів, відповідно, теж. Зрозуміло, що має Російська Федерація проблеми з особовим складом, саме через це, ймовірно, вони і залучили північно-корейські війська, які фіксують вже там більше 10 тисяч у районі Курської області, і навіть були вже перші боєзіткнення, про що говорили наші військовослужбовці, а наші ракетні сили добряче відпрацювали по позиціях зосередження. Втім, інформація потребує підтвердження і уточнення. Я певен, що коли можна буде це верифікувати, то, зрозуміло, нам про це повідомлять. Нині на Харківщині ми бачили, що має свій вплив на поле бою і погодні умови, тому що коли дуже сильний вітер, то дуже важко працювати безпілотникам, особливо FPV-дронам чи якимось розвідувальним мавікам.
бо сильний вітер просто не дає змоги їх підняти. Відповідно, в такі дні дуже падає використання з одного і з іншого боку саме такого виду безпілотних систем. Чого не скажеш про великі розвідувальні дрони Російської Федерації, такі як там Орлани, Суперками, які постійно літають, постійно збирають інформацію про позиції українських військ і намагаються вони завдавати, звісно, ударів по нашій логістиці. І боротьба проти безпілотників – це фактично постійна робота наших сил. Але бачили, що, зокрема, вдається зараз спеціальними FPV, зенітними FPV-дронами фактично збивати навіть такі суперками там чи орлани, які літають досить таки високо у небі. І зрозуміло, що проти російських там інших більш менших таких дронів вже теж знайшли свою протидію за допомогою спеціальних дронів і сіток, які якраз перехоплюють ці безпілотники. Тому робота постійна і вдосконаленню немає меж. Ми бачимо, що ця війна, вона дуже технологічна насправді, і кожне рішення, воно має своє значення. Зокрема, як і щодо РЕБ-систем, на які зараз дуже багато бригад вони проводять збори, тому що на фронті це must have, фактично дуже важко без них, без окопних ребів, без таких пересувних мобільних станцій. Тому ми розуміємо, що зараз це велика потреба, тому, будь ласка, допомагайте, донатьте, поширюйте збори, яким ви довіряєте, бо особливо напередодні зими зрозуміло, що українські сили оборони потребуватимуть нашої з вами підтримки. І щодо Курської області, насамкінець скажу, що про це звітував і головком Сирський, який казав, що Російська Федерація втратила дуже багато особового складу і техніки під час боїв на території Росії і нині перекинула близько 45 тисяч військових для того, щоб витіснити Збройні сили України з цієї ділянки. Але поки бачимо, без особливого успіху. Десь позиції можуть переходити з рук в руки, бої продовжуються, і Російська Федерація скидає надзвичайно велику кількість кабів і обстрілює просто свою ж територію, не дивлячись ні на цивільних, ні на міста, ні на селища. І це те, як вони звикли воювати, бачимо навіть у себе вдома на території Російської Федерації, фактично. Тому